30 800. Це 50-очки. Запчастини до Солісу, да, є. Олешка питає, що по запчастинах до Соліса.
Треба.
Олешка запитує, що треба.
Гідробака нема поки. І станцію.
Ролик кондиціонера.
Нема.
Каже, немає.
Я станцію вже.
А, він вас знає і замовив. Десь на наступному тижні буде.
Замовив. Я ошибся ж йому там. Отправив натяжителя.
Так, отакий буде коштувати 18 200. Отакий 18 200. Це у нас іде із синхронізованою коробкою передач. Із